Йоу, підписки, як зробити таких вівць, я вас покажу. Але це збоку виглядає дуже-дуже дуже смішно. Ха-ха. Капець, як смішно. Я зараз покажу, як зробити таке. І, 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 і. Якщо, наприклад, взяти га нашого крутецького гаста, спалити його і п- тоді це не знаю, що це. Що за літаюча машина ти? Беріть обичне ковадло. Зробіть ярлик. Напишіть о- отак. Англійську букву Г велику. Р маленьку англійську. У маленьку англійську. Дві М маленьких англійських. І все. Тоді можна зробити з цією палкою і з цим ярликом що хочеш. Можна навіть собаку перевернути. О, я знаю, що перевернути можна. Павучара можна перевернути. О, цікаво, що буде, якщо кріпера перевернути? То ха, капець як сміх. Капець. О, конячка. Ш... О, коняка. Капець. Капець. Голова під водою. Пім. Це вже все. Ну все, ну все, пім. Щоб це атмосферніше зробити. Якщо будь-який паркан покласти сюди, наприклад, будь-якого моба при... прикріпити до повідку і не ц- І нехай це буде голем. І ось можна заспавнити залізного голема. Топе. Магія ютубера. Ось світло. І його до повідка прив'язати. І перевернути. Капець, капець, як смішно. До побачення.